Там виріжеш.
Е, до вашої уваги коротенький фільм про монтаж підвісного каміну. Так, ти не падай, телефон, почув чи не бачив? <laughs> Ой, щось він рухається.
Він не туди дивиться.
Так. Чу-чу. Бере. Дехто бере, я тут беру, да? А!
Як його?
Така хороша гантеля, я б сказав мені.
Та він не особо там звідти.
Що, я ставим спочатку?
Біжи до Жені.
Давай ми.
Що?
Стоя ставим.
Ставимо стоя, да. Поки, поки що для початку. Ай, ручка гарна. Ай-яй-яй. Як мені вона нравиться дерев'яна. Давай. Що?
Трохи він трубу розсунути ще.
Ну, а що не? Може, дядя рулетка покаже нам, скільки треба розсунути?
Ну, там вроде бы сорок. Но я не уверен.
Десь так.
Це не зовсім схоже на фільм, але на якусь таку короткометражку схоже.
Главное, щоб не превратилося як робити склопакети.
Не склопакетний телефон.
Я думаю, телефон в цьому випадку дешевше буде.
Головне, щоб я нажав запись.
Так, що? Беремо з усіх чотирьох сторін.
Це хто бере?
Так. Хтось парус тримає, чи ми всі посередині?
На, пльон... на пленці він мені щось не дуже нравиться, звісно, чесно кажучи.
Так.
Я, я.
Я не можу, типа,
Ти можеш все.
нормально, адекватно тримати.
Став.
Поняв? На плівці.
Угу.
Бо воно слизько це.
Її треба зайняти.
Я теж такого.
Диви, тут крутиться, наче ен ел о. Ну, Паша тут все чотенько заізолював.
Ми закидаємо на одну сторону. Закидаємо на одну сторону. Ой.
Та що не? Не боюсь.
І це. Закидаємо на одну сторону і далі. Скажи, скажи.
Кажи.
А далі Павло вилазить і підлягає під руку.
Та да, напевно, да. О, тепер вже зовсім друге діло, я її можу крепко взяти.
Все одно сфоткати захочеш, да?
Що, ти не падаєш? Ні? Ай, впав.
Він дивись на нього. Не знаю, влізе.
Так, я думаю, що це.
Та влізе, Паш.
Пробуємо. Пробуємо.
Ні, тут не лізе. Я думаю, що оці, хто беруть, то тут от хай більше тримають, а ми, а ми верхушку в поняв направляти будемо тут.
Конечно, конечно. Конечно, конечно.
Давай, Дімка, бери.
Не вліз. Одну сторону закидай.
Лізе, лізе.
Давай я його оп.
Здвигай, да.
Тепер чуть на другу. Оп.
На дві сторони.
Все, є. Тепер Павло має залізти.
Розкинув.
О-ла-ла, як гарно, вже бачу, що гарно. Тоді провернемо.
Тільки трохи високоватий.
Чого?
Ми, я міряв від стіни.
А вийшло, що він зайшов туди.
Да.
А ну-ка.
Ну да, ніхто ж не розраховував.
Давай я там ззаді стану, забери цю пленку.
Ех, ех, ех.
Та нормально, буде хорошо видно.
Дизайн трохи такий. Високо.
Зараз подивимося. Це типа я один держу його, да?
Да. Я не пойму, що не.
Що зробити треба?
Так, треба припіднести.
Ну, в свою сторону просто наклони. Камеру давай.
Ще? Good чи щось треба робити?
Ну, встав.
Все стоїть.
Так, то може зверху зайде.
А, три сантиметри я трохи був.
Сила командна. Це дуже важливо. Це скарб. Пару штришків і все буде супер.
Хорошо, вам будемо центрувати якось.
Ну все, хорош знімати. Міні-фільм <laughs> закінчився поки що. Побачите вже фінальну картинку, сочну таку, що просто не можу.
Метр два сантиметр повернути.